Добрий день, дорогі діти! Мене звуть Галина, ви на каналі Nikki-studio. Тож починаємо наше музичне заняття. А воно в нас сьогодні особливе, бо ми будемо говорити про три літні місяці та про серпневий врожай, бо серпень – це останній місяць літа. І саме в серпні дуже багато врожаю. Тож починаємо!
Червень, липень, серпень – гарні три брати. Червень, липень, серпень – літні місяці. Червень нам дарує сонечко тепленьке, першу полуничку, черешеньки смачненькі. В липні ми багато ягідок смакуємо, смородинку, малинку з радістю куштуємо. Ну а серпень, третій місяць, закриває літо. Фруктів, овочів багато він дарує дітям. На полях пшеницю, жито та ячмінь збирає. Потім люди з цього зерня хліб виготовляють. Кукурудза, соняшник в серпні теж зростають. І дорослі, і діти їх дуже полюбляють.
Як же ж багато в серпні врожаю! Це так класно! Діти, дивіться, до нас, здається, біжить мишка і щось піщить. Давайте послухаємо.
Добрий день, Галино, добрий день, діти. Я мишка Нарушка, хазяйновита скреботушка. Поля, дерева, кожен серпень оглядаю та зернятка на зиму собі збираю. А тут сталося якесь незрозуміле диво. В полях не проросли зернятка, фрукти, овочі ще не вродили, серпень на дворі, а врожай не підріс та не достиг. Що робити?
Діти, давайте допоможемо мишці.
Ай-яй-яй, ой-ой.
Що потрібно для того, щоб врожай гарно та добре зростав? Правильно, дощик. Я знаю, що з давніх давен наші пращури закликали дощик спеціальною закличкою піснею, яка так і називається «Іди, іди, дощику». Давайте її з вами проспіваємо. Повторюйте за мною.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Полум'яним горщику, іди, іди, дощику. Цебром, відром, дільницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі.
Борщику. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику.
Дітки, яка в нас вийшла гарна закличка «Іди дощику». Ну що, Мишко, серпневий врожай вже підріс?
Так, овочі та фрукти стали більшими, а колосся на полях стало довшим. Дякую.
Діти, а що потрібно для того, щоб фрукти та овочі швидше дозріли, щоб вони стали червоні, жовті, смачні, сочні, та щоб все зернятко в полях так само дозріло? Правильно! Для цього потрібно тепле, яскраве сонечко. В мене для вас так само є гарна закличка, яка називається «Вийди, вийди, сонечко». Тож повторюйте за мною.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, тебе дожидається. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.
Яка гарна пісня для сонечка! Діти, вам сподобалося? Ну що там, Мишко, як справи з нашим врожаєм?
Дякуючи вам, врожай вже дозрів, і його треба збирати. А ось і мій кошик для збирання. Допоможіть мені, будь ласка.
Ну що, дітки, пограємо в гру «Вгадай серпневий врожай» та зберемо самий стиглий, самий смачний врожай до нас у кошик. Поїхали!
Гра «Вгадай серпневий врожай». Що це за фрукт?
Яблуко, так. А це що за синій фрукт? Слива, правильно. Ну, а це що? Персик, так. А це що? Кавун. Ну тут зрозуміло, це груша. А це що за овоч? Помідор. Це що? Перець, так. А цей зелений овоч? Огірок. А це зернятко, що це? Зернятко пшениці. А це жовте що це? Кукурудза. Ну, а це? Так, це соняшник. Дуже добре, молодець.
Подивіться, дітки, скільки врожаю ви зібрали. Ви великі молодці. І цей кошик з овочами та фруктами для вас. А мені залишаться зернятка пшениці, бо я їх дуже полюбляю. Ням-ням-ням-ням-ням.
Ну ось, дітки, ми не тільки виростили врожай, та ще й зібрали його, але й отримали його в подарунок. Який сьогодні чудовий день! Тож я так само за те, що ви були такі великі молодці на сьогоднішньому святі врожаю, хочу подарувати вам подаруночок. Закривайте оченята. Один, два, три. Диви! Ця весела зіронька саме для вас, бо ви великі молодці сьогодні. До побачення, дітки, зі святом серпневого врожаю!